Пропоную гру "Мандрівки у минуле України" як підсумкова гра до однієї з тем у 5 класі з курсу "Досліджуємо історію та суспільство", гру в стилі Jumanlly. У нас є інструкція, і далі клас ділиться на 4 команди, або, наприклад, це 4 групи тощо, або 4 дитини, якщо, наприклад, ви репетитор. Кожен обирає собі свою фігурку і починає ходити. Ось у нас крутиться кубик, от, і 5 ходів. Значить, 5 ходів у нас, наприклад, ми потрапляємо ось на цю крапочку, натискаючи на неї, появляється вікно, в якому є запитання по темі. Якщо учні дають відповідь, значить, вони залишаються на місці. Якщо ж вони відповіді не дають, вони повертаються на 3 кроки назад. Далі ходить наступна команда. І так учні з різних сторін починають ходити. От, і таким чином виграє та команда, яка дає відповіді правильно на всі запитання і, власне, доходить до ось, де отримує привітання. Ну, надзвичайно захопливо. Ясно, що дух суперництва існує, дух веселощів, дух радощів перемоги, тому раджу використати таку гру для учнів 5 класу.